Так, ось такий туксончик. Зараз будемо дивитися, перепровіряти його на стан подряпини бамперу такого типу. Що, воно замикається, да? І що тепер робить?
Ключі не треба було залишати всередині.
Ох ти йо, що ж треба було, щоб сказали.
Да, треба було сказати.
Так, по туксончику подряпини на пластику. Зараз ще перепровіримо повністю всі ситуації. Тут у нас все подивимося зараз всі стакани, всі ці речі, лонжерони. І ось, а так виглядає досить непогано. Є вм'ятинки такі незначні, але авто теж не нове. Тут теж вм'ятинки. Так, хорошо. Що у нас ще тут? Пошкодження, подряпини по пластику. Треба фарбувати. Ну, тут перефарбувати ці всі речі, ще вм'ятина. Ось тут є така вм'ятинка. Нормально. Світло. Так, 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 так. Задній ряд сидіння всього пластику в досить гарному стані. Дуже, ну, тут дуже гарний стан. На камеру тут освітлення зараз. Якщо вімкнути, то тут видно. О, тут дуже гарний стан салончику. Тут питань немає. Ось, нічого не перешите, все рідненьке. Тут теж вм'ятинка невеличка є. Дах у нас без, без вм'ятин. Ще люк є в комплектації. Так, тут у нас рідні елементи. Тут все рідне, в нормальному стані. Пробіг автомобіля дійсно схоже, що рідний. На двісті п'ятдесят підходить, в принципі. Ще почитаємо підігрів, автомат, звичайно, є. А, така ось мультимедіа. Камери заднього виду тут немає. Ось газ стоїть. І руль рідний, нічого не перешити, добре стан. Їде м'ягенько вже, їде добре, тестував. Щас я подивлюсь, щас, щас. Ну, поклади, щас я передивлюсь.
Все, флаг ее убираю там.
М, А там є ржавчина гнила?
Ну, на подрамнику заднему.
На подрам... От вона поки... Можеш підняти її трохи поки?
Ну, давай.
Да.
Я ж питаю там.
Да, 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 підніми, да. Так. Ага.
Не понял, да, короче?
А, ну да, ну так роки авто теж. Ну воно все рідне.
Ось ти диви, бачиш?
Та я бачив, да, що воно гне, прогнило там. Да.
Ну, це не дуже, я вважаю, страшно для такої машини. Це можна рішити цей вопрос. Тут ось вроде подвари, подвариться.
Ну, це ж подрамник, правильно, що подвариться. Його просто поміняти. А, але.
Та, понятно. Ну тут ось, бачиш.
А отут ти що ти поміняєш? А це що у нас? А тут ти не поміняєш нічого.
Це кузов, та нічого, ну що його обробити, зачистити.
Ні. Ну, можна, в принципі, да, все, все зробити.
Попередку тут, бачите, по інтересному.
Тут все хорошо.
Ну, да.
Тут такого, щоб щось критичного.
Ну, пороги, он, бачиш, все нормально.
Да, я бачив всі пороги, все нормально.
Обробити її сразу.